Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Заїхав до Василя в гості. Поставив таку от конюшню. Такий от піднавіз і тут от конюшня. Коротше, вийшла ферма, не. Чекай, Діна. Вийшла, коротше, ферма. Коротше, бомбезно зроблено, відповідно все. І заходимо от де коні. Почнемо з самої маленької. Така от кобила, називається Іванка, зірка Тіктока. Ну, зірка, дай башку. Має таку от звізду. Жеребна по фрізу. Така от кобила. Така от. Щоб ви бачили. Ну, коротше, ферма. Тут от гніда. Кобила. 6, так? То їм двом по 6 років.
7.
Така от гніда кобила 6, 7 по 7 років. Кобилка така. О, не бійся. Не бійся. Теж має гарну лисину, гриваста. Така от кобила. І ті 7 років кобилі. Дві кобили після лошат. Лис! На!
На, на.
У. Є така лиса, от кого не бійся. Така от лиса кобила. Коні вже загнали на стайню, випав сніг. Теж кобила після лошати. Лошата потім покаже. Ну і дві. Як той казав, гордість господарства. Дві чистокровні першеронки. Яка краса. Яка краса. Дістала шию, поправила, це капець. Теж грива така. Ну йди і наступи туди.
Яку?
Ту першеронку.
Наступ. Наступ, но! О, біж. Є. У, на.
Яка грива хіба. Шию дістала грива класна. О, та не бійся, мала. Ну, грива тут капець. А ну, Андрій потримає, стану коло неї. Щоб розумів, яка висота. Рівно зо мною.
Ну.
Коні спокійні, класні. Чистокровна першеронка.
А ось ззаду стань, так коло ззаду. О, дивись, видиш?
Я маю 1,82 м. Коні спокійні, адекватні, коротше. Ну, то ось зробила машина капець, тепер відійшла, така все зробила. Коні привезені з ходу. Танк, танк, не кобили, а танки.
Яка тут нога. Бомбезні коні. Гордість господарства. Така от стайня виглядає, все обшито з дерева, дерев'яна. Брус шістка, повністю по кругу і зверху знаружи ще 25-ка. Коротше, конюшня зроблена бомбезно. Жолоба, все відповідно. Як я все кажу, як є умови, можна щось тримати. На коні тут умови зроблені відповідно. Поставив. Василь, коротше, зробив то все бомбезно. Каже Андрій, що ще треба одного поставити, бо одно місце пусте.
Та ще там три. До тамтої стань.
А ще там те.
А 4, 4?
Ну то чотири. Ще п'ять штук треба.
Апарати. Такі тут апарати. То самі ті сиві кобили, то самі моцні в Дрогобицькому районі. Моцніших кобил я тут у нас не бачив. Я їх трохи вже перебачив тут коней в нас, ну моцніших кобил нема на Дрогобицький район. То ось зробила кобилека, капець. Шию дістала грива.
Що там?
У, грива, капець. Яка грива класна. Довга.
Please. Нестор.
Ширина, капець.
Нестор.
То бомба, просто бомба. Бомба, ракета, петарда.
Та не малі кусок шмат.
Лес.
На фото.
Тіво теж такі того гриваста капець кобила ваша. Гніда.
Після лошичого.
Ну, та після лошати, але я кажу, ну, хвіст широчезний має, така вид, густа кобила. Коні всі запряжні, першеронки теж запряжні, як хто бачив у тіктоці. Першеронки ходили в плузі, самі на поєдинку. Запрягалися, їдуть. Що в парі, що на поєдинку їдуть, їх запрягали тут у нас. Не знаю, чи не там були запряжені, але тут у нас Василь запрягав. Що вони їдуть, коротше, як одна, так друга їде. Що в плузі, коротше, в фірі, без проблем. Запряжні.
А чуєш, як вони їдять, як не купають?
Жолоба дерев'яні, все, коротше, бомба. 10 метрів, так? 10 метрів має ширини.
10 на 5.
10 на 5. Це якраз добре, бо є прохід куди, чи коня завести, чи вивезти, супер. Не ходиш там хвостами дух.
5.
Коротше, є на що подивитись. Іванка. Іванка теж у нас жеребна, жеребна по фрізу. Тіло три жеребні по фрізу. Дасть Бог дочекати, подивимося на результат. Що вони нам стрельнуть. Має бути теж щось інтересне. Має бути інтересне. Хлопа за кобили навіть не видно.
Та є.
Я вибираю.
Ну, тато.
Та на Іванці добре, на гніді три щось.
А?
Та кажу, кліщі є сильні.
Та кліщі є всюди, а що робити?
Ой, як горох.
Наші коні ті, які привикші, та вони ся так дуже кліща і не боять, я вам скажу.
Не знаю.
Іванка. Така от гуцулка, не гуцулка, гуцулка.
О, ну, перестань.
Груба.
А, скільки.
Ну. Така от Іваночка.
Страшне.
Вона на коли має мати?
Та вже 7 місяців вже ревно.
7 місяців, так?
Майже.
Ага. Ну, та по ній видно, вона вже такий живіт має, капець. Іванка. Має тельбух конкретний. От такі от. От такі от коні. Бомба, бомба. Коні бомба. Стайня, все відповідно. Можна коні тримати. Як є умови, можна і коні тримати. Все зроблено відповідно. Такий коридор. Таке то. Малий господар. Завферми, як той каже. Керуючий, <laughs> керуючий.
Пліс.
Сила. Сила. Є на що подивитися. Таке от господарство у пана Василя. Таке от господарство. Ще є двоє лошад, покажемо зараз теж. По тих по гніді лисі кобилі. По падішаху. Двоє лошад є. От така от будова. Нова стайня побудована. Все відповідно.
Так що будемо закінчувати. Коні нехай будуть здорові, хай радують господарів. Господарів тут два є. Молодший і старший. Нехай радують, дасть Бог дочекати. Побачимо, що кобили породять. Не по фрізу. <clears throat> Має бути потомство. Жолоби класні, ще вам покажу. Жолоби глибокі. Зроблено. Коротше. Здоров, здоров, Іваночко, здоров. От таке от. Нехай, коротше, господаря коні радують, хай будуть здорові. Ми будемо прощатися. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте.
Закривай.
Будьте здорові, слава Україні!